А військовослужбовці, які через план американського командування збільшити контингент в Афганістані готуються до відправки у ту країну, цими днями поспішають не у магазин, а до майстрів татуювання. За новою традицією, напередодні від'їзду у район бойових дій морські піхотинці роблять собі на тілі тату. Тетяна Ворожко розповість про це детальніше.
Салон тату на східному узбережжі у місті Джексонвіль, штат Північна Кароліна, з опівдня до пізнього вечора заповнений військовими. Через кілька днів 1500 морських піхотинців із військової бази Кемп Леджун, що знаходиться неподалік, вирушать до Афганістану.
And this is supposed to be the slow part of the season.
Як правило, кінець року – мертвий сезон у нашому бізнесі.
I mean, the year. And I mean, you can look around the shop.
Але подивіться навколо, середина дня у нас повно клієнтів.
We're busy right now. It's daytime and the military hasn't gotten out.
Ввечері буде ще більше, чимало військовослужбовців ще на навчаннях.
They get out at 5, so they'll be in here. I mean, it'll be busier.
Лері Дафі робить тату зі словами «Справедлива справа» морському піхотинцю Джейрену Хестеру.
I want to do that before I leave. It's just a mindset that I know that I had before I got, because I know I got a few tattoos before I deployed.
Я хочу це зробити до відправки, це настрій, який я хочу зберігати. Зроблю ще кілька тату до відправки.
Попит на тату настільки великий, що власник салону Том Лефінгтон працює 7 днів на тиждень.
I work on my days off on these guys.
Я приходжу сюди по неділям та понеділкам, коли всі інші салони закриті, аби працювати над цими хлопцями і все зробити швидко.
I come in and do it Sunday and Mondays on my days when the shops are closed and try to work on these guys to get things done for them in a timely manner.
Але тату роблять не лише накачані хлопці з поголеними головами, але й їхні подружки, брати, татусі та навіть мами. Для Енн Волькер та її чоловіка татуювання перетворилося на родинну традицію. Енн зробила першу наколку минулого року, коли один з її синів був відправлений до Афганістану. Через рік вона та її чоловік знову опинилися у тому ж салоні робити тату з нагоди відправки до Афганістану їхнього другого сина.
It's kind of nice. I have something for the time that he's deployed for next year while he's gone.
Коли він поїде, я матиму маленьку частку його зі мною.
I have a little piece of him with me.
Це допоможе нам пережити ці довгі тижні та роки, коли я не буду чути від нього.
And that gets us through the times that, the weeks and months we won't hear anything.
Наколки морських піхотинців розповідають історію втрат, туги за рідними та друзями та підтримують бойовий дух. Найпопулярніше тату – фраза латиною «навічно вірний» та «смерть краще за безчестя». Також морські піхотинці мають традицію робити тату з іменами та датами смерті своїх бойових товаришів. Такі наколки, каже власник салону, їм доводиться робити щонайменше раз на тиждень. Тетяна Ворожко, Голос Америки.